Так, друзі, всім привіт! На зв'язку Smile Sale Shop. Наші контакти на візиточки. Інстаграм-магазин Smile Sale наш сайт. Сьогодні на короткому огляді в нас магнітола на Шкоду Octavia Superb, чи ж на Шкода Superb просто. Це в нас іде велика магнітола штатна, моніторчик десятка. Самий максимальний, скажімо так, для цієї магнітоли. Штатна рамочка у нас іде вже в комплекті з закругленими краями. Все як потрібно. Android 11 йде. Повний комплект у нас для підключення йде. Штатні фішки, перехідник на радіоантенну є у нас також. CAN-bus декодер є, блочок теж в комплекті. Два USB входа, один вже підключений на шнурку і ще один ось запасний є. Далі GPS-антенна у нас іде для офлайн роботи навігації, все по стандарту. Ну і, звичайно, тюльпани для підключення підсилювачів, підголовників і таке інше. Також під камеру заднього виду, окремий тюльпан. Це все в нас є. Також ми доукомплектували клієнту камеру заднього виду від Cyclone RS62. Крута камера глянцевого кольору. Ось, гарантія один рік на неї. Дуже круті лінзи йдуть, і день, і вночі буде класно показувати. В різного типу. При установці буде дивитися як штатна. Дуже зручно паркуватись з нею буде. Також у нас кабель 6 метрів. Через всю машину провести, щоб було. Ну і такі от шайби і гайка для того, щоб зафіксувати камеру в кріпленні. Так, по магнітолі у нас іде Android 11, 2 ГБ оперативи, 16 встроєна, якби стандартний варіант з класним дуже екраном. Ось таке у нас меню. Як бачите, яскраве таке і цікаве. Еквалайзер у нас дуже хороший, в принципі, від 60 Гц до 19,9 кГц. Настраюється бас, окремо об'ємний звук настраюється. Також у нас є еквалайзер, можна вибирати предустановлені, скажімо так, є стандарт. Грає дуже непогано. Класне звучання цієї магнітоли. Так, у нас тут по стандарту є Play Market, Google карти, YouTube, Navitel навігація, Google Chrome, настройка кнопок на кермі штатних. Також це у нас все є. Можемо сохраняти, збрасувати, тобто настраювати, як ми хочемо. Waze встановили, Phone Link, це у нас дублювання з телефону зображення. Тобто є Android USB, Android Wi-Fi і iPhone Wi-Fi. QR-код скануємо і скачуємо додаток Tima називається. От. Тобто прикольна штука. Так. В принципі, по Android все стандартно, все добре працює. Музичка, все як бачите, отак виглядає. Треки можемо так переключати.
Також по папкам є. От так ми нажимаємо. І у нас тут всі папочки наші. Вибираємо треки, які нам треба. В общем, ви поняли. Відео, звичайно, у нас також є. Теж вибираємо накопичувач. Ну, от останній фільм, який у нас відкривався, наприклад. Як бачите. Також тут крута фішка є, зараз я вам покажу. Так ось зараз включимо. Ось, наприклад, хочемо дивитись відео і окремо, щоб у нас навігація справа була. У нас тут роздвоєння екрану є. Нажимаємо. І ось сюди ми зараз. Оп. І отак воно буде працювати. Треба закрити. Точніше, раз. Зробили на весь екран. Крута штука. Must have, скажімо так, кому потрібно. Bluetooth, звичайно ж, є. Bluetooth музика у нас окремо для музики є розділ і для дзвінків. Тут у нас є вбудований мікрофон на передній панелі, тут контакти підтягує, телефонну книжку і таке інше. Дуже зручно. Так, інформація по автомобілю. Парковочні лінії включаємо, виключаємо. Track Line Adjustments. Настроєчки. Так, аудіо я вам показував. В принципі, є ще заводські настройки. Просто заходимо в настройки, настройки навігації, настройки екрану можемо виставляти яскравість обої, настройки підсвіток кнопок. Так, зараз нам треба кабель підключити, щоб показувало. Так, у нас не показує підсвітку. Ручна. Тут автоматичний режим. Ага, все, у нас біла підсвітка. Зараз подивлюсь. Півавтоматична, ручна. Вручну вона не настраює, тому що у нас тут стоїть білий колір. От, як бачите. Така у нас регулювання підсвітки. Задержка виключення є на 48 часов або виключено. Тобто, що така штука є, що затримка, але вона поки все буде виключатись. Настройки автомобіля є, задній дисплей. Коротше, куча всього можна вибрати. Настройка навігації, внутрішні настройки, язык ввода, системні настройки. Інформація про устройство, 16 ГБ, 2 ГБ ОЗУ. Так, GPS, хранение, Android. Навіть показано 12, але по заявленню було 11 Android. Ну, тим не менш, працює нормально, адекватно. В принципі, питань ніяких немає. Радіо, ось такий у нас інтерфейс. Все стандартно FM1, FM2, FM3. В принципі, нічого такого. Зберігаємо станції. Все без проблем.
Ось такий у нас головний екран. Зручно треки переключаємо. AUX також наш є ззаду. Через тюльпан підключається, кому потрібно, AUX in на тюльпанах йде. Так. Отака от магнітола. Всіх цікавить ціна яка. Ціна на даний комплект з цією камерою 9 тисяч, грубо говоря. Без камери 8 тисяч ціна. Даємо на нього гарантію також. Магнітолка сама по собі хороша. Іде стекляний екран 2,5D. Тому, кого зацікавило, звертайтеся, є в наявності. Підходить на Октавію, на Шкоду Superb з 2008 по 2014 роки. Також у нас є варіанти на Шкоду Октавію А5, А7. Також вже з'явились на Rapid у нас магнітолки на Шкоду Rapid. Тому, якщо у вас така магнітола, звертайтеся, підберемо вам ваш варіант. В основному вони такі ж самі йдуть, або 9, або 10 дюймів. Відрізняються тільки перехідною рамкою. Тут, бачите, така на Superb, на А5 йде вже з цими, з кліматом вже нижче йде, вставки під клімат. На А7 і на Rapid йде так само, але вона тут зверху ширша, знизу вужча. Тому ось такий от варіант є в наявності. Відправляємо нашому клієнту. Якщо у вас також Superb, звертайтеся, відправимо також і вам. Всім дякуємо за просмотр. Гарного дня, ставте лайк.